Мої вітання всім! Я радий зустрічі з вами знову на каналі. Щирі вітання з Великодніми святами. В честь такого величного, світлого свята невеличкі рядки поетичні. Великий день, Христос воскрес! Великий день, Христос воскрес! І Пасха на столі, та за столом наш рід не весь, багато вже в землі. Великий день, Христос воскрес, і крашанки барвисті, та за столом наш рід не весь, його забрав Всевишній. Великий день, Христос воскрес, величне, світле свято, та за столом наш рід не весь, лежить в землі багато. Великий день, Христос воскрес, пори для всіх такої, та за столом наш рід не весь, в землі лежать герої. Великий день, Христос воскрес, в оту весняну днину, та за столом наш рід не весь, в боях за Україну. Великий день, Христос воскрес, сміятись всім, радіти, та за столом наш рід не весь, в землі невинні діти. Великий день, Христос воскрес, і з святом всіх вітає, та за столом наш рід не весь, земля в вогні палає. Великий день, Христос воскрес, це ж нова радість буде, та за столом наш рід не весь, в землі невинні люди. Великий день, Христос воскрес, радіти всім, співати, та за столом наш рід не весь, війна, плаче старенька мати. Великий день, Христос воскрес, єднається родина, і за столом збереться рід увесь. Христос воскрес, воскресне й Україна. Дякую за увагу. Христос воскрес!